Псалом вісімдесят п'ять. Молитва Давида. Господи, прихили своє вухо і вислухай мене, бо я нужденний і вбогий. Збережи мою душу, бо я богобійний. Спаси свого раба, мій Боже, того, хто надіється на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо до Тебе я волатиму весь день. Розвесели душу свого раба, бо до Тебе, Господи, підняв я душу свою. Адже Ти, Господи, добрий і лагідний, багатомилостивий до всіх, хто до Тебе кличе. Господи, вислухай мою молитву і будь уважний до голосу мого благання. У дні моєї скорботи я до Тебе закликав, а Ти мене вислухав. Нема подібного до Тебе між богами, Господи, і нема нікого з такими ділами, як у Тебе. Усі народи, які Ти створив, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє, оскільки Ти великий і чиниш дивовижне. Ти єдиний великий Бог. Провадь мене, Господи, своєю дорогою, я піду за Твоєю правдою. Нехай розвеселиться моє серце, що мало страх перед Твоїм іменем. Буду величати Тебе, Господи, Боже мій, усім моїм серцем прославлю навіки Твоє ім'я. Адже велике Твоє милосердя до мене. Ти визволив мою душу з найглибшого аду. Боже, беззаконня повстали проти мене. Натовп сильних дошукувався моєї душі. Вони не поставили Тебе перед собою. А Ти, Господи Боже, щедрий і милосердний, довготерпеливий, багатомилостивий і праведний, поглянь на мене і помилуй мене, наділи своєю силою свого слугу, спаси сина своєї рабині, зроби мене законом на добро. Хай побачать мої ненависники, хай покриються соромом, адже Ти, Господи, допоміг мені і потішив мене.